Зникла дівчинка живе ось у цьому будинку. 9 березня, в 8 ранку, мама відправила Вікторію саму у садок. А ось і садочок. Він знаходиться всього у кількох десятках метрів від дому Вікторії, тому дівчинка часто приходила сама. Лише надвечір мама зрозуміла, що 9 березня садок не працював і забила на сполох.
На 5 годині дзвонить до мене Ірина Миколаївна, я там вже йду по Віку, хай вона вдівається. Я кажу, по яку Віку? Ми ж сьогодні вихідні. Як вихідні, як вона в 8 годині пішла в садок? Ну ви собі уявляєте?
Мама часто забувала дитину, але недоглянутою дівчинку не назвеш, каже вихователька.
Чиста, акуратна, я не можу сказати. Ото, що її приводили, що вона її не приводила і забирали будь-хто. Але я якби все забирала, я питалася, ви, Віка, ти знаєш, знаю.
А от сусіди сім'ї стороняться, кажуть, в Давидові вони недавно винаймають квартиру. Крім п'ятирічної Віки, є ще семимісячний хлопчик.
І мама є, і тато є, і та якби дуже багато якихось маминих чи подружок, чи сестер, чи що. Кажуть, що репутація у них така нехороша.
Буває, що й випивають, так?
Буває, буває, всяке буває.
А за дівчинкою, ну за дітьми, я так розумію, в них двоє дітей, так?
Угу.
Взагалі, як ті діти? Дивляться за ними, не дивляться?
Я б не сказала, їх рідко, коли хто бачить на вулиці, вони постійно в хаті сидять.
Втім, на пошуки дитини піднялося усе село. Цілу ніч разом прочісували Давидів і облишили справу лише коли дізналися, що дівчинка знайшлася.
Дитину бачили в одної з сусідок до першої години дня. Виявлено, що дана сусідка поїхала у Львів, місто Львів. От, з'ясували її номер телефону, однак телефон до 6 години ранку він був відключений.
Коли жінка вийшла на зв'язок, то повідомила, дитина з нею. Чому вона не зателефонувала батькам і навіщо возила Віку до Львова, з'ясовує слідство. Спілкуватися із журналістами ані мама дитини, ні її подруга не захотіли. А часто у вас так дитина пропадає?
Перший раз, я впевнена, що останній.
А то ви забрали дитину, так? А можете розказати прямо, що не сказали мамі? Ви Олеся, я так розумію, правда?
Ні, не Олеся. Я думаю, може вийти, правильно, двері закриті, і це моє повне право.
Після закінчення розслідування правоохоронці скерують матеріали в опікунську службу і вже там вирішуватимуть, чи позбавляти маму батьківських прав. Оксана Лобойко, Віталій Дорош, головні новини Львова.